Якщо ви маєте баклажани і не знаєте, що з ними зробити, ви часто говорите, що ой, я не люблю баклажани, що там їсти, вони недобрі і так далі. Напишіть, хто так думає. А я вас зараз просто переверну ваш світ. Ну от, от так, догори дном. Значить, берете баклажан. Якщо у вас є мангал, взагалі шикардос. Берете на мангал, кладете, ну, бажано такі, знаєте, по крупніші, по більшенькі, на мангал. Якщо у вас немає цього, нічого страшного, берете духовку, в духовку кладете його, можна в фольгу. На мангал, кстати, теж в фольгу, щоб воно не забруднилося. Можна і так, якщо там десь легенько на сіточку. Коротше, поклали, воно спеклося, потім ви берете. До речі, я продаю картоплю, на колорадський жук не їсть листя. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Значить, розрізали легенько і розвернули його. Можете шкірочку зняти, а можете просто так. Значить, соус, не вспіваю минути. Часник, петрушка, олія, соєвий соус. І отако все перемішали.